Всім привіт! Презентую вам лот, це худі жіночі та чоловічі. Вони йдуть з уцінкою, тому що їх було пошкоджено при транспортуванні. Вони всі утеплені всередині флісом, з цікавими принтами, є кишені, такі ось манжети на рукавах з капюшоном, різних забарвлень. Такі ось тут цікаві принти. Дефекти будуть такі, як забруднення, кошлатість, а також потертість. Але не дивлячись на дефекти, вони всі такі ж самі, хорошої якості, їх матеріал бавовна та поліестер. Вони дуже стильні. Розміри будуть від M до X L, розміру M та L буде дві кофти, а розміру X L у нас буде п'ять кофтів. Загальна кількість буде дев'ять одиниць, вартість такого лоту тисяча вісімсот дев'яносто гривень, а собівартість однієї одиниці всього двісті десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!